Це захопливе відео запрошує вас у подорож у вирій природи до сіл нашої громади, які є чарівною частиною Національного природного парку Подільські Товтри. Вирушайте разом з нами на екскурсію в дивовижну місцевість, де ви зможете відкрити перед собою найчистіші ландшафти, зелені ліси та гірські хребти, що розмальовуються кожною порою року у нові кольори. Ви побачите неймовірні краєвиди та вразливу біорізноманітність цього регіону. Від мальовничої річки, що вміло змійкою вигинається, гірським хребтом оберігається, до гордих вікових дерев і рідкісних видів рослин, ця земля захоплює своєю красою та величчю. Подорожуйте разом із нами і дізнайтеся більше про неймовірний спадок Подільських Товтр та вплив людини на цю вразливу екосистему. Ми покажемо вам природну красу рідного краю та потребу її збереження для майбутніх поколінь.